Поклади освіжувач від машини собі на голову, і гості тебе більше турбувати не будуть. Цього разу я говорю не про воші і не про те, що я вже колочу. Налий у ємкість кипяток. Вода має бути гаряча-гаряча. Тепер візьми свій автомобільний освіжувач і занурь у водичку. Починає проходити хімічна реакція. Таким чином освіжувач автомобільний віддає аромат свій на водичку. Ого, як пахне! Закриваємо зверху кришкою і залишаємо на п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, тепер можемо вийняти автомобільний освіжувач. Залишки освіжувача в мусорник. Перелий свою водичку у пульверизатор. Отримали ми з вами фантастичний освіжувач повітря, якого ми створили із старого ароматизатора машини. Цей засіб сміливо можеш наносити на одяг, можеш освіжити ним смітник та й взагалі всі приміщення. Надіюсь, ти оціниш мій лайфхак.